Отримали ось такий новий зразок окулярів. Е, Це Геркулес, е, американський бренд. Е, Він е, має теж балістичне скло, як минул- минулі окуляри ми тестили. І в ньому ще із додаткових е, плюсів це те, що е, сама оправа дуже міцна і еластична. Е, Вони якби не ламаються. Отак. І навіть е, будемо, знаєте, що ще зараз робити. Ну, щоб вже типа повністю перевірити, чи да, чи ні. Коротше, спробуємо наїхати на них. Помічниця моя, дивіться, кладемо під колесо.
Давай другим! Давай. Офігеть.
Це все не все, почекайте, давайте ще отак от, давайте зробимо.
Антон, їм зараз будуть гайки. Це такий буде краш-тест. Да, їм случилось. Коротше, вони тут щось хрустіли. Вони хрустіли.
Так, дивимося.
Що, не, не поламалось?
Не поламались. Ось. Ну, вони вже, звісно, мають отакий вигляд, але вони не поламались.
І скло?
Ну, якось так.